Всім привіт! Сьогодні вже ювілейна десята серія притульчастих блуднів. І я вам сьогодні розповім, як тьотя Кася рішає всі проблемки в домі. Пам'ятаєте цей допис? Це я Яну заставила зробити. Та дуже вам дякую, бо за три дні ми закрили цей збір. І вже вчора приїжджала компанія нашого дуже хорошого друга, щоб зробити все так, щоб у нас була і фаза, і ноль, і світло. І ось чих-пих я вже сиджу на нашому акумуляторі. Бо тільки я вмію їм управляти. Яні з мамою пояснювали, пояснювали, але як черешнею об стінку. Вже навіть як недалеким пояснювали. Але добре, що в них є така розумна дитина, як я, я вже поняла, як там все працює. Але на сто п'ятдесятому питанні Яни наш монтажер Тарас вже пішов на крайнощі. Та як тільки дядя Тарас поїхав додому, я згадала, що в мене ще не працює генератор. Нарядилась найгарніше своє платіжко і попросила, щоб приїхали ще раз. А поки Тарас їхав, я згадала, що коли місяць заходить за тучку, наш вивол виглядає так. Але поклавши руку на печінку, хотілося б сказати, що отак би я мріяла, щоб виглядала двадцять чотири на сім. І ось дядя Тарас з фірми двісті двадцять Volt знову приїхав до нас, щоб я не розстраювалась. Потрогав якусь свічечку, і в нас все запрацювало. А потім він зібрався їхати додому, а я кажу, а що, навіть чай не поп'єте? А потім він не встояв перед моїми чарами і приступив до роботи, звичайно, під моїм чутким контролем. Я б, звісно, сама все зробила, але там, ну, знаєте, ноль, фаза, а я на ноль можу тільки умножити. Ну, коротше, тепер виход Яни до собак виглядає так, і тепер вона ніде не, не вернеться. А я ж за нею, ви знаєте, дуже переживаю, бо хто замість неї буде ще собачі какашки збирати? До того ж Яна настільки щаслива, що либиться на всі свої двадцять вісім, і це додатково освітлює ту територію, яка досі не освітлена. Хоча, мені здається, наш Таймс-сквер підсвічує всю Київську область. На цьому все прекрасне не закінчується. Я згадала, що сьогодні ще й перше грудня, і в собак має бути новорічний настрій, тому вирішила зробити адвент-календар. Якщо коротко, то кожен день я буду відкривати по одному подаруночку, який ви надішлете. Шукайте допис з таким фото на сторінці і ознайомтесь з описом. Та підписуйтесь, щоб не пропустити мої розпаковки.